Бардак.
Жах. Жах. И сейчас страшно. И ехать некуда. Некуда, нету дома. Это единственные наши дома у большинства. Единственные дома это тут. И никто не знает, что будет дальше. Вот и все. Самое большое это страх у людей.
Їх декілька таких кімнат. Вони спочатку опрацьовували, є от железнодорожний вокзал, де вони там опрацьовували людей, ламали їх психологічний стан. Потім цих людей доставляли до підвалу, який знаходиться у дворах магазинів. А тих людей, які були яро проукраїнськи настроєні або бивші військові, їх вивозили на Гоптівку, пункт перетину державного кордону, де там у нашій прикордонній службі українській є камери тимчасового утримання порушників, і там уже служби ФСБ працювали вже більш жорстоко по відношенню до патріотично налаштованих людей і до бивших військовослужбовців. І недавно були у підвалі, де була збудована місцева в'язниця, катувальня, де катували людей. Тобі ж люди пережили такі тяжкі часи, багато місцевих, доля яких на сьогоднішній день невідома. Багато людей загинуло, багатьох людей вони примусово евакуювали до Російської Федерації, також вивезли дітей, на жаль. Зараз займаються наші відповідні служби, щоб повернути цих дітей додому.
Утримували військовополонених, цивільних людей. Також вони тут проводили допити, хто працював в органах місцевого самоврядування, хто в органах силових структурах, чи раніше десь приймав участь в бойових діях, чи атошник в операції Об'єднаних сил, і які не встигли виїхати з території окупованої, вони їх тут проводили допити. І також проводили допити нелюдським методом. Просто що вони іздівалися над людьми. Хотіли почути інформацію, така, яка була їм потрібна.